Мій топ п'ять компаній, на які варто звернути увагу в липні дві тисячі двадцять третього року для інвестицій в акції. Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Щомісяця на початку місяця я роблю такі відео, де розглядаю три, чотири, п'ять або десять компаній, в які, е, які я собі розглядаю для інвестицій, і в кінці відео показую, що я собі купив. Так само буде і сьогодні. Якісь акції я розгляну для інвестицій, і в кінці відео покажу, що я купив в цьому місяці в свій портфель. На цьому відео вийде так, що буде п'ять компаній, плюс ще дві додаткові. Пам'ятайте, що найкраща інвестиція – це регулярна інвестиція. І якщо перейти тут в мій брокерський рахунок в Trading двісті дванадцять, бачимо, що він вже складає майже п'ятдесят тисяч злотих. Тобто нещодавно було поповнення, як ви бачите, на чотири тисячі сто злотих, це приблизно тисяча доларів, навіть трішки більше. На роботі довелося попросити підвишку, і тепер відкладаю не по двісті п'ятдесят доларів, а по тисячі доларів, бо трішки не встигаю до своєї цілі, до своєї мети. Відео не є фінансовою рекомендацією, я інвестую в те, що я хочу, ви інвестуєте в те, що ви хочете. Отже, перша компанія Google або Alphabet інкорпорейтед. Бачимо, що по фінансовим показникам revenue у них завжди йде в плюс, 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 вони ростуть за останні дев'ять років, gross profit так само, все йде плюсом, але саме цікаве, що у нас net income, бачимо, що збільшується, тобто чистий після прибутку у них щось лишається, чиста виручка. Кількість акцій, на те, що я там звертаю увагу, зараз вони останній раз два, три, чотири роки роблять невеличкі байбеки, викуповують свої акції назад. На сайті Finviz бачимо інші всі показники в одній табличці. P на E двадцять сім, форвардне P на E дев'ятнадцять, P E G один п'ятдесят чотири. Далі всі інші показники собі бачите, можете зайти на сайт Finviz і подивитися собі більш детальніше, що прогнозує сам сайт Stock Analysis по акціям. Бачимо, тут говориться так, що зараз ціна сто дев'ятнадцять дев'яносто, за найближчий рік воно може впасти до ста тринадцяти, але прогнозуємо середня ціна сто тридцять один долар, найвища сто шістдесят. Аналітики рекомендують Strong Buy, тобто купувати. Хто вперше на моєму каналі, вкладочка Forecast, тобто майбутнє, що там бачить цей сайт, це е, приблизна аналітика, і ніхто не говорить, що це сто відсотків буде. Тобто це просто сам сайт або аналітики цього сайту прогнозують, що ага, дивлячись на якісь там показники, вони думають, що отак має бути. Тому ніколи не купуйте акції просто так, що о, тут написано, що виросте точно. Може бути по-різному. І, до речі, розглядати компанії будемо від менш ризиковних до більш ризиковних. В такому порядку будемо йти. До речі, зараз саме час підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і тиснути дзвіночок, якщо ви ще цього не зробили, щоб не пропустити нові відео. Наступна компанія, точніше це додаткова компанія, яку я не включав, а вона так плюсом іде. Компанія Visa, так само як Google, вони собі йдуть так нормально, стрімко.
Бачимо, що revenue, дохідність у них в плюсі в плюсі і нормальних таких відсотках, gross profit так само. Net income ідуть в плюсі в нормальних собі показниках, плюс тринадцять, плюс двадцять два. Кількість акцій вони постійно роблять байбеки, викуповують. Дивідендна дохідність навіть у них є невеличка, але є, і так само вона зростає. На сайт Finviz бачимо, що P на E тридцять один трішки завищений, Forward P на E двадцять чотири і P E G два сімнадцять трішки такий величенький. Але якщо глянути, наприклад, на їхній постійний ріст, то ми бачимо, як воно йде ось за останні п'ять років. Іде, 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 щось впало, відросло, впало, відросло, впало, відросло. І так от за максимальний час бачимо, вона якось так впевнено росте, росте, росте. Вкладка Forecast нам говорить, що зараз двісті тридцять сім, майже двісті тридцять вісім доларів за акцію. Е, може впасти на протязі року до двохсот чотирьох, але нормальна середня прогнозована ціна двісті шістдесят три долара. Аналітики говорять buy, тобто купувати. Наступна компанія Paypal Holding, е, або як кажуть, палка. Дивимось на фінансові показники цієї компанії. Так само бачимо, що вона постійно у неї revenue, виручка росте. Gross profit так само вона не сильно росте, але росте, якщо брати за дев'ять років, то від чотирьох тисяч до майже одинадцяти з половиною виросла в три рази. Чистий прибуток ось тут на останні два роки вона менша, чим поперед-, за попередній там третій рік була. Точніше, в дві тисячі двадцять другому тут от вона менша, чим була в дві тисячі двадцятому. Але так само чистий прибуток їм залишається, вони в плюсі. Кількість акцій, так само вони роблять байбеки, викуповують собі акції на протязі останніх раз, два, три, чотири, п'ять, п'яти років. Через сайт Finviz бачимо, P на E у них зараз двадцять вісім, Forward P на E прогнозується взагалі дванадцять, P E G один вісімдесят два, інші показники собі тут можете бачити, роздивитися або перейти на цей сайт. Forecast вкладка, що нам показує, що за останній рік найменше значення, яке має бути прогноз, не факт, а прогноз, це сімдесят доларів. Зараз вона торгується по шістдесят вісім доларів. Нормальне значення має бути дев'яносто шість, максимальне, яке може бути сто шістдесят, тобто в три рази. Аналітики говорять, треба купувати buy. Друзі, хочу порекомендувати вам дружній канал «Сімейний бюджет». Там ви знайдете концентрат знань про особисті та сімейні фінанси в доступній формі від досвідчених професіоналів. Ось так виглядає їх канал. В них є на каналі дуже багато посортовано плейлистів, щоб ви могли легко знайти різну інформацію, яку вас цікавить. Наприклад, для початківців буде дуже крутий плейлист «Пасивний дохід для початківців». Для мене, як для батька, дуже цікавий був підрозділ «Діти», плейлисти про дітей, про інвестиції. Бачите, наприклад, батькам дошкільнят чотири-сім років, батькам підлітків дванадцять-шістнадцять років, батькам школярів сім-дванадцять років. Дуже актуальний плейлист на даний момент для українців за кордоном. Бачимо, тут у них є і про українців в Португалії, про українців в Польщі, про українців в Німеччині, Великобританії і так далі. Нагадую, посилання на їх канал в описі під відео. Переходьте, підписуйтесь, вивчайте. Наступна компанія вже більш ризикова, Alibaba Group Holding, тобто AliExpress, хто знає такий сайт. Це Китай, китайська компанія. І що я зрозумів про цю компанію, на ній можна робити і інвестувати як трейдеру. О, тобто купувати, продавати, за рік можна чотири рази продати цю компанію, чотири рази купити. Чому? Тому що якщо ми подивимося, ось тут вона там виросла до ста двадцяти, потім вона впала до шістдесяти п'яти. От, і якщо тут ви купи, точніше, якщо от тут ви купили, вона стрімко потім виросла знову до ста двадцяти, потім впала до вісімдесяти трьох. От, тобто тут ми продали, тут купили знову, тут знову вона виросла до ста двох і зараз впала до вісімдесяти чотирьох, як ми бачимо тут. Особисте моє таке бачення, нікого ні до чого не призиваю. По фінансовим показникам, так само компанія, бачимо, постійно собі росте, плюс сорок п'ять, плюс п'ятдесят і так далі. Далі. За останній рік тільки було плюс два відсотки, але був плюс. Gross profit так само постійно він в плюсі зростає. Net income, чисте, що у них там лишається, щось лишається, за останні два роки буксують. Пам'ятаємо коронавірус і все остальне. Надіємося, що випливе. Може і не випливе. Ніхто не знає, що буде завтра. Кількість акцій, бачимо, вони собі довипускали, довипускали, і останні два роки вони собі почали робити пейбеки, викуповують. О, це нас як інвесторів має тішити. По сайту Finviz бачимо P на E двадцять два, форвардне P на E дев'ять чотирнадцять, пек, ну величенький, майже два сімдесят три, майже до трьох. Аналітика Forecast, вкладка нам показує, що зараз можна купити по вісімдесят чотири. Е, найменше, що має бути на цьому році, на протязі року одного попереднього, це дев'яносто вісім доларів, зараз вісімдесят чотири. Е, нормальна ціна має бути сто сорок три, максимальна ціна двісті двадцять. Аналітики говорять strong buy, тобто купувати напевно. Нагадую, це аналітики, це не, не сто відсотків, може взагалі впасти, невідомо, що як себе там Китай поведе в загальному в світі. Наступна компанія Medical Property Trust, це REIT на нерухомість. Вона платить дуже високі дивіденди, бачимо тут дванадцять відсотків, там дванадцять-чотирнадцять відсотків, це все в доларах, звичайно. Так само ризикова компанія по фінансовим показникам. Бачимо, що постійно у неї був плюс, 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 дохід. Зараз там, ну, відносно попереднього року трішки менший був. Gross profit так само бачимо в плюсі. Net income, чистий прибуток, отут в відсотках написано, бачимо сто сімдесят шість, шістдесят один, двадцять вісім, двісті п'ятдесят, мінус шістдесят три, плюс п'ятнадцять, плюс п'ятдесят два, плюс тридцять сім. Але от на що звернути увагу, кількість акцій вони собі довипускають, дороблюють. Тут на це треба звертати увагу, що може бути не все так просто. Дивідендна дохідність так само зростає постійно. По сайту Finviz бачимо, що P на E у них вісімнадцять, майже дев'ятнадцять, форвардне P на E прогнозується на дев'ять, пек один вісімдесят чотири, інші показники бачите. Що нам прогнозує сайт Stock Analysis по форекасту? Зараз дев'ять п'ятдесят чотири за акцію. Мінімальна ціна може бути вісім доларів, нормальна ціна тринадцять п'ятдесят чотири, максимальна двадцять доларів. Аналітики говорять buy, купувати. Нагадую, що ця компанія входить до ризикових уже компаній і вона платить дуже високі дивіденди, але це рейт, і там, в залежності в якій країні ви проживаєте, можете платити податки на дивіденди або п'ятнадцять, або тридцять відсотків. Наступна компанія BioXcel Therapeutics. Компанія дуже ризикова, так сказати, вона в мінусі собі знаходиться. Але, наприклад, ось за останній день вона виросла на вісімнадцять відсотків, але ну, не все так просто, тому що якщо глянути за останні п'ять днів, то бачимо, що вона дуже сильно впала. От у неї була ціна там сімнадцять, і вона впала до шести доларів, тобто в три рази. От. Але ось за останній день там вона оп, виросла на оці вісімнадцять відсотків. По фінансовим показникам мало що можна сказати, тому що ми бачимо, що тут ось нулі, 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 останній рік там якісь нуль тридцять вісім. Кількість акцій вони собі довипускають, дороблюють. Тут взагалі постійні мінуси. Finviz бачимо, що тут взагалі нічого половини немає якихось показників, бо компанія відносно мало має показників, відносно молода і немає як зробити співвідношення там за останні там, рік, два, п'ять, десять років. По вкладці Forecast, тобто що прогнози майбутні від самого сайта, зараз бачимо сім вісімдесят вісім за акцію. Майбутній рік прогнозують, що буде двадцять два долара найменша ціна. Не знаємо, чи так буде. Якщо буде, то це ого, як дуже круто, тому що в три рази виросте за рік, в три рази. Нормальна ціна має бути сорок чотири вісімдесят три, майже, майже сорок п'ять доларів. І найвища ціна, яка може бути сімдесят шість доларів за акцію. Не знаю, чи так буде, тому що ця компанія, можливо, на грані там банкротства, і можуть ці сім доларів за акцію перетворитись взагалі в два долари або в нуль. Ну, в нуль ні, там якийсь все одно щось буде виплачено, якщо навіть і банкротство. Цю компанію особисто я там заінвестую невеличку кількість грошей, і якщо виросте, виросте, якщо пропало, ну то окей, пропало, і я не жалкую. Аналітику сайту говорять, що strong buy, тобто купувати, але знову ж таки, пам'ятайте, ваші гроші – це ваші гроші, і ви ними розпоряджаєтесь так, як ви хочете.
І відповідальні за них тільки ви, о, а не якийсь там сайт, або я, що вам там щось розказав, підсказав, ви мене послухали або на сайті побачили. Завжди робіть свій аналіз додатковий і більш там дивіться про ту або іншу компанію. І це, можна сказати, була остання компанія, яку я хотів сюди внести. Це п'ята, плюс одна була Visa. І це були компанії, які я собі розглядав. І повернемось до того, що ж я собі куплю або купив в цьому місяці на свою тисячу доларів. Якщо спуститись тут нижче, то ми можемо бачити, що у мене появилася компанія, вчора її собі купив, Bioxcel Therapeutics, то що я говорив, що це ризикова компанія. От бачимо, що тут вона от собі впала дуже сильно, але я купив собі всього двадцять акцій, там на шістсот п'ятдесят злотих, тобто на сто п'ятдесят доларів. І докупив собі уже ще п'ятдесят акцій Medical Property Trust. Знову ж таки, це ризикові, обидві це дуже ризикові компанії. В минулому місяці я собі купував п'ятдесят акцій і зараз докупив собі ще п'ятдесят акцій, тому зараз у мене є вже сто акцій. Поки що, бачите, вони в плюсі. Одна ціну, загальна ціна майже на тисячу доларів. Якщо класнути сюди вартість рахунку, то бачимо, що в мене ще є вільних коштів майже дві тисячі злотих, тобто десь п'ятсот доларів, які я ще не знаю, на що я потрачу і що саме я собі куплю. Можливо, я собі докуплю Paypal, середня ціна в мене зараз вісімдесят п'ять доларів за акцію. Можливо, я собі докуплю Alibaba, бо так само в мене середня ціна за неї сто доларів за акцію. Ну і сам портфель поки що в плюсі на чотири з половиною відсотки, тобто в дві тисячі злотих від загальної моєї ціни оцього портфелю, бо в мене їх декілька. Пишіть в коментарях, які акції ви купили в цьому місяці, або в минулому місяці, або взагалі за останній рік, або що ви рекомендуєте до купівлі, я собі розгляну і, можливо, так само собі докуплю ту або іншу акцію, ту або іншу компанію. Підписуйтесь на канал, ставте пальці догори, втискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.